Всім привіт! З вами Бодя. І сьогодні я покажу, як я проживаю день. Сьогодні в мене є план зробити уроки, займатися легкою активністю і, в принципі, займатися саморозвитком. Бажаю вам хорошого перегляду, заварюйте чайок і дивіться за моїм днем. Першим ділом нам треба заслати постіль. И мы это сделали. Тепер робимо причоху. Причоха сделана. А тепер я йду на вулиці, щоб прогулятися. Буду десь іти 30 хвилин. Так що так. Ну, а ви далі насолоджуйтесь відео. Пам-парам-пам-пам. Робимо геометрію.
Ручка ця. Ой. Что-то у меня все летает сегодня. Он відпочиваю і чебуречки сейчас буду кушать. Так що так. Ой, летіла стріла із-за синього моря. Де ж вона впала? На по вдовинному полі. Кого ж вона вбила? Вдовинного сина, немає нікого поплакати по ньому. Тепер у мене по графіку саморозвиток. Он, я дивлюсь відео Тараса про кладбище. Так що так.
Кем ты работаешь и какого ты пола. Это вообще не важно. Но я знаю одно. У тебя есть мечта. У каждого из нас глубоко внутри есть мечта. Ты просто прячешь эту мечту от мира.
Тепер у мене відпочинок. І я он дивлюсь серіал «Гострі картузи». Раджу до перегляду для прокачки харизму, спокійності і так далі. Я якраз гуляв на вулиці і тепер хотів зробити вам рум-турчик мого домика. Роблю домик, скучно мені. Так що так. Ну, і ось підійшов мій день до кінця. Хоч це й був простий день, але він був ефективним, дуже ефективним. Як бачите, я стою на вулиці, тут тільки одне в мене освітлення там і <laughs> повністю темно, абсолютно. Так що так. Я піду купатися. Так що так. Ну, а з вами був Бодя. Бажаю всім успіхів. Я й далі буду робити для вас якісний і хороший контент. Ну а з вами був Бодя. Всім давайте. Я покупався і перед сном хотів подякувати всім вам за те, що ви мене дивитесь, за те, що довіряєте мені і підтримуєте мене. Велике вам дякую всім, кому подобається мій контент. Я буду старатися робити його більш якісним, більш великим, скажімо так. І просто робити для людей.
Так що так. От мені цікаво, хто підрахує, напишіть коментарі, скільки я разів сказав «так що так». От, порахуйте, той, хто порахує, буде просто цікаво. Бо я вже скільки раз за сьогодні казав «так що так». <laughs> Отак. Ну, з вами був Бодя. Надіюсь, вам це відео сподобалось. Я його старався, робив. Так що так. Ну, а я піду спать. Всім на добраніч, тихої ночі, спокійної ночі. І до завтра.